Нещодавно у нас відбулося святкування Дня підприємця. Підприємці – це ті люди, на плечах яких крутиться наша економіка, в тому числі і економіка нашого міста. В нашому місті у нас є дружній колектив підприємців, ми підтримуємо одне одного. І сьогодні ми збираємося для того, щоб, по-перше, подякувати людям, що в нелегкий час вони працюють, не дивлячись на постійні обстріли, вони відкриваються, розвиваються, вони офіційно трудовстраюють населення і надають робочі місця, і забезпечують наше місце товарами та послугами, що немаловажно, не дивлячись на ті загрози, блекаути і все інше, що нам ворог постійно преподносить. Бізнесу потрібні вільні кошти, тому сьогодні ми запросили представників банків для того, щоб вони розповіли про можливі фінансові програми для підтримки бізнесу. Ми сьогодні хочемо підприємству провести роз'яснювальну роботу щодо можливості, які надає держава, щодо можливості розвитку малого бізнесу. Ще раз розповісти про міські стимули, які наш міський голова Анатолій Олексійович активно пропагандує і відстоює серед депутатського корпусу щодо фінансування малих молодіжних проєктів. Тому сьогодні така зустріч буде, яка дозволить людям отримати додаткову інформацію і, можливо, спробувати себе, не дивлячись на складний стан, рухатись у новому напрямку, може дозволить комусь там відкрити ще новий напрямок у бізнесі чи розширити вже існуючий.
Нас запросили як підприємців для того, щоб розказати про нові грантові програми, нові кредитні програми і взагалі все для того, щоб підприємцю було змога працювати далі, розвиватися. Завдяки цьому об'єднанню організації у нас було супер навчання в ідеї. Ми здобули дуже класні навички з підприємницької діяльності. Ми трішечки ознайомилися з психологією, з бухгалтерією. Також ми знаємо, як писати бізнес-план. Це дуже класне навчання для нас, для молодих підприємців.